Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні 5 листопада. Серйозних заморозків ще не було, але пройшли гарні дощі, тому вирушаю у ліс. Погодні умови і час найбільш сприятливі для росту рядовки зеленої і рядовки темно-сірої. І ось зустрічаємо першого гриба. Правда, це отруйний мухомор червоний, але це свідчить про те, що гриби ростуть. Є мухомори, повинні рости інші гриби. Сьогодні метою мого походу в ліс є рядовки. Рядовка зелена, яку у нас називають зелениця, та рядовка темно-сіра, яку у нас називають підзеленок. В поле мого зору попала яскраво оранжева пляма. Це лисичка несправжня. Її у лісі зараз досить багато. Лисичка несправжня – неїстивний гриб. Відрізнити від лисички їстивної її можна за темнішою ніжкою, і якщо розрізати, м'якоть у лисички несправжньої біла. Подалі червоніє сироїжка блювотна, гриб неїстивний, при вживанні викликає блювоту. Пошуки грибів у лісі в листопаді – суцільна насолода, адже відсутні комахи, які кусаються. І ось ще один гриб. Це їжовик лускатий. Його ще називають їжовик строкатий. Він має шапинку від 5 до 20 см у діаметрі. Шапинка увігнуто розпростерта із загнутим опушеним краєм. Поверхня шапинки вкрита великими темно-бурими лусками, які розташовані черепичасто і утворюють візерунок, схожий на квітку. З віком шапинка темніє. Під шапинкою міститься шипастий гіменофор, який спускається на ніжку. Ніжка може бути до 9 см довжини, біля основи темніша. Зазвичай їжовик лускатий росте групами. Ось і наша група із 5 грибів. Йду далі. І ось ще одна група, трійка їжовика лускатого. Дані плодові тіла набагато більші, але завдяки темно-бурим черепичастим лускам та шипастому гіменофору переплутати їжовика лускатого з іншими грибами досить важко. Їжовик лускатий – це їстивний гриб. В їжу використовують лише молоді плодові тіла після 25-хвилинного відварювання. Їжовиків назбирала, продовжую пошуки рядовок. Мою увагу привертають жовто-коричневі шапинки. Під шапинкою великі кутасті пори. Це гриб козляк. Росте групами. Козляк – їстивний гриб низької харчової якості. В їжу вживається свіжим після 15-хвилинного відварювання. Жовто-коричневу клейку шкірочку із шапинки перед відварюванням бажано зняти. Всю групу козляків, які знайшла, забираю.
Козляк і їжовик лускатий сьогодні будуть на вечерю смажені. Продовжую свої пошуки і ось серед моху помічаю самотнього їжовика лускатого. Він приєднається до компанії таких же, як він, у моєму кошику. Йду далі, адже я прийшла по рядовки зелені. І ось нарешті жовтіє серед глиці шапинка рядовки зеленої. Як я вже розповідала у попередніх відео, рядовка зелена зростає на бідних піщаних ґрунтах. Її плодове тіло може бути або напівзанурене у пісок і ховатися під торішньою глицею, або бути повністю сховане у піску. Тому плодові тіла рядовки зеленої містять на своїй поверхні досить багато піску. І для того, щоб їх приготувати, треба попередньо дуже гарно мити. Отже, нарешті я знайшла рядовки зелені, але біля них росте ще й польський гриб. Раніше польських грибів було багато, а рядовок мало. Сьогодні я вже знайшла досить багато рядовок зелених, а польський гриб тільки перший. Продовжую полювання на рядовку зелену. І знову серед глиці бачу горбик. Так, це рядовка зелена. Шапинка у рядовки зеленої жовтувато-сірувато-зелена або оливково-зеленувато-жовта, до країв світліша. Пластинки досить густі, лимонно-жовтого або сірчано-жовтого кольору. Ніжка також сірчано-жовтого кольору, але вверху дещо світліша, білувата, а внизу дещо темніша. Ніжка гола, на ніжці немає залишків часткового покривала, як в усіх мухоморів. Продовжую своє тихе полювання. І ось знову рядовка, але на цей раз рядовка коричнева. Рядовка коричнева – неїстивний гриб. Ми їх не збираємо, тому продовжую свої пошуки. І знову переді мною польський гриб. Польський гриб – це добрий їстивний гриб першої категорії. За добрі смакові якості польський гриб ще називають панський гриб або боровик каштановий. А оскільки росте на бідних піщаних ґрунтах, то має ще одну назву – піщаник. Зверніть увагу, яка гарна шапинка, ніби покрита глазур'ю із шоколаду. Продовжую свої пошуки. І ось знову рядовка зелена.
Помітити рядовку зелену здалека досить важко, вона не височіє над ґрунтом, а навпаки ховається під лісовою підстилкою. При збиранні рядовки зеленої, щоб не переплутати з іншими неїстивними чи отруйними грибами, потрібно обов'язково звертати увагу на колір її шапинки, яка в центрі темніша, та на колір пластинок під шапинкою. Пластинки у рядовки зеленої лимонно-жовтого кольору. Ніжка у рядовки зеленої зазвичай рівна, але може бути дещо потовщена знизу. Зверху під шапинкою колір білуватий, а так ніжка жовтувата. Продовжую свої пошуки. Сосновий ліс із рідким лишайниково-моховим покривом – це улюблені місця зростання рядовок. Трошечки темна пляма серед зеленуватого лишайника – це є рядовка темно-сіра. Рядовку темно-сіру у нас називають підзеленок. Рядовка темно-сіра, як і рядовка зелена, їстивний гриб. Шапинка рядовки темно-сірої має радіальну волокнисту сіточку. У молодих плодових тіл пластинки білі. Пізніше пластинки набувають жовтуватого відтінку, так як, до речі, і ніжка. Спочатку ніжка кольору пластинок біла, а з віком також на ній з'являється жовтуватий відтінок. Як і рядовка зелена, рядовка темно-сіра росте групами. Коли знайшли одну рядовку темно-сіру, зупиніться. Поруч можуть рости інші рядовки. При збиранні рядовки темно-сірої звертайте увагу на колір її пластинок. Вони мають жовтуватий відтінок. Продовжую свої пошуки грибів. Ліс прекрасний, тиша. На зеленому фоні лишайника виділяється хрящ молочник гіркий, а біля нього рядовка зелена. Забираю черговий трофей та рухаюся далі. Як я вже говорила, рядовки зелені ростуть групами. Знайшовши одну, поруч треба шукати інші. На цей раз біля рядовки зеленої росте рядовка темно-сіра, а біля неї рядовка зелена.
У старіших плодових тіл рядовки зеленої ніжка може мати порожнину. Хоча сьогодні вже 5 листопада, але відсутність нічних заморозків та тепла волога погода сприяють росту грибів, в тому числі і рядовки зеленої. Продовжую свої пошуки. І ось ще одна рядовка темно-сіра. Ще раз звертаю вашу увагу, що пластинки і ніжка у рядовки темно-сірої мають жовтуватий відтінок. На зрізі ніжка рядовки темно-сірої має порожнину. І ще раз звертаю увагу на темну радіальну сіточку на шапинці. Сьогодні досить багато рядовок мені зустрілися серед моху. Але і серед моху, і під глицею рядовка зелена досить гарно маскується. Сьогодні у лісі, крім рядовок та польських грибів, я зустріла досить багато блідих поганок. Недосвідчені грибники можуть сплутати рядовку зелену із блідою поганкою, яка так само росте з піску і ховається під глицею. Але зверніть увагу, колір шапинки блідої поганки не має жовтого відтінку. Вона скоріше зеленувата. У молодих плодових тіл пластинки закриті частковим покривалом, яке зберігається у старіших плодових тіл у вигляді так званої спіднички. Низ ніжки у блідої поганки, як і у всіх мухоморів, бульбовидно потовщений. Здається, що вона виростає із яйця. І ось ще одна рядовка зелена, яка ховається під піском і хвоєю. Сьогодні у мене вдалий грибний день. За кілька годин мій кошик наповнився рядовками зеленими. Також назбирала немало польських грибів, ну і на смажанку є козляки і їжовики. Вертаюся додому, і ще один сюрприз – це маслята. Маслята також ростуть групами, і сплутати їстивні маслята з іншими грибами досить важко. Шапинка у маслят вкрита жовтувато-коричневою клейкою шкіркою. Шкірка знімається досить легко. У молодих плодових тіл маслюка під шапинкою є біле плівчасте покривало, яке закриває трубчастий гіменофор.
Ніжка спочатку білувата, пізніше стає жовтуватою. Маслюк звичайний – це їстивний гриб другої категорії. В їжу використовується після 10-хвилинного відварювання. Клейку шкірку перед приготуванням потрібно зняти. Очищення маслят від шкірки на шапинці – досить клопіткий процес, але смак приготованих маслюків того вартий. Сьогодні у мене вдалий грибний день. Бажаю і вам гарного тихого полювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.